Що це таке, народ? Дивіться, що це за артефакт? Як думаєте? Якісь залишки древньої цивілізації. Отакі тут механізми і отакий ой артефакт. Зараз посвічу на сонце, покажу. Дивіться, як переливається. Як думаєте, що це таке? Локація, отакова локація. Хто знає, той знає, хто й не знає, той не знає. Артефакт, дивіться, який класний. Чи це частина тесеракта? Чи це що це таке, як ви думаєте? Що це таке? Вообще, красота неописуема, як баобаб для собаки. Чи це може цей кусок земного купола впало? Чи що це таке? Можна пошукати, ще знайти. Але тут стрьомнувато трохи ходити, дивіться. То, мабуть, ядерний реактор. Ну що оце таке? О, класна штука. Треба попробувати його просвердлити або розрізати. Якщо знаєте, що це таке, або є якісь догадки, напишіть, народ.